12 червня на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського відбувся фінал Кубку міста Києва по футболу серед студентських команд. Цього дня на стадіоні зібралося більше 4 тисяч вболівальників. У фінальному двобої зійшлися дві найсильніші команди сезону – команда Національної академії внутрішніх справ та команда Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова.
Ми дуже будемо такі горді, що наша команда вийшла в фінал. Це вже досягнення, дуже велике досягнення. Я не пам'ятаю, щоб за ближчі принаймні 20 років, значить, студенти, курсанти національних вузів і вузів вообще системи МВС виходили в фінал чемпіонату серед вищих навчальних закладів нашої держави. А по-друге, сподівання одне – тільки перше місце, тільки чемпіони.
Перед стартовим свистком студенти з Академії внутрішніх справ та університету Драгоманова поклали вінок з квітами до пам'ятника великому тренеру Валерію Лобановському, після чого суддя дав старт матчу.
Все правильно. Красный, кто это?
Вже з перших хвилин команди почали бій за центр поля, де на початку зустрічі футболісти обох колективів намагалися заволодіти м'ячем та диктувати хід гри. Постійний пресинг не дав можливості ні НАВС, ні НПУ пройти далі від центру поля. Неточні паси, постійні перехоплення – так можна описати перші 15 хвилин зустрічі. Намагаючись більш врівноважити гру, драгоманівці почали грати ширше та змусили суперника відійти ближче до своїх воріт. НАВС встигав відпрацювати у захисті та зривати флангові атаки педагогів. Однак контрнаступи червоних були гострішими. За короткий проміжок часу футболісти проривалися флангами, де біло-блакитні щастило вчасно їх зупиняти. Але на 22-й хвилині матчу одна з таких контратак закінчилася взяттям воріт НАВС. Влучним пострілом відмітився Максим Войток. І головний арбітер матчу, арбітер ФІФА Євген Арановський зафіксував перший гол. На радощах фанати драгоманівців запалили помаранчевий вогонь і заспівали «Червону руту». У другому таймі гарячими видалися останні 4 хвилини, додані до основного часу. Двічі білоблакитні могли зрівняти рахунок, але пожежа в штрафному майданчику драгоманівців вщухала. В свою чергу червоні також могли подвоїти рахунок, але скористатися відсутністю футболістів НАВС на власній половині поля та реалізувати вихід сам на сам не вдалося. І матч закінчився з рахунком 1-0 на користь команди Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова.
Скажите, на ваш взгляд, насколько сейчас развит студенческий футбол в Украине?
Ну, как мы можем видеть сегодня, то очень развит. Мы сегодня увидели в первом тайме очень профессиональный уровень студенческих команд. Это было на очень высоком уровне. Я думаю, что у этих команд большое будущее, поэтому, я думаю, очень развит.
На церемонію вручення кубку завітало чимало гостей. Серед них голова ради ректорів Київського вузівського центру Петро Куліков, ректор Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова Віктор Андрущенко, ректор Національної академії внутрішніх справ Володимир Черній, начальник управління сім'ї, молоді та спорту КМДА Вадим Костюченко, президент Футбольної асоціації студентів Києва Вадим Місюра та міністр молоді та спорту Дмитро Булатов.
Я вболіваю за перемогу, тому що так гарно грали дві команди. Я вважаю, що вони, що одна, що інша переможці. Одні здобули перше місце, другі здобули друге місце, але вони переможці і ті, і інші.
Після вітальних слів гостей проходила церемонія нагородження спортсменів індивідуальними та командними відзнаками. Медалі переможців з радісними посмішками отримали футболісти НПУ імені Драгоманова, які під гул вболівальників та командне обливання шампанським виграли Кубок міста Києва по футболу.
Драгоманівці! Ми разом, ми майбутні педагоги, ми несемо в світ, в нашу країну ідеї демократії, патріотизму, сили і волі. Ми переможці, драгоманівці найкращі!
Я убежден, что это состоялся настоящий праздник. Нам приятно, что нас поддержали в первую очередь студенты, которые вы видели на трибунах, их, думаю, было 4-5 тысяч. И я думаю, что это может позавидовать иногда любая команда, которая играет не только в первой лиге, но и в высшей лиге.
Ольга Коробій, Оксана Рафагі, ТВ Мау.